Отже, покладіть собі у серцях ваших не загадувати наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, якій не зможуть противитись ні суперечити усі супротивники ваші. І видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять, і зненавидять вас усі за ім'я моє. Але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Коли ж побачите Єрусалим, обложений військами, знайте, що наблизилося запустіння його. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжать у гори, і хто у місті, нехай виходять із нього, а хто в околицях, нехай не входять до нього. Бо це дні помсти, щоб справдилося все написане. Горе вагітним і тим, що годують грудьми у ті дні, бо буде велика біда на землі і гнів на народ цей. І поляжуть від гострого меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи, і Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників.